Як почати грати в Ukraine GTA в 2025 році та скачати гру на ваш комп'ютер або ж на ноутбук? Поговоримо зараз. А перед тим, як почати вам розповідати корисну інформацію, нагадую, що я граю на третьому сервері, але мій промокод працює на всіх серверах в Ukraine GTA. Як ввести мій промокод? Натискаємо українську кнопочку ще, вибираємо вкладочку промокод і пишемо ось тут малесенькими yevchenko. Написали та натиснули активувати. Відіграли 5 годин у грі, отримали 50 тисяч віртуальної валюти. Сподіваюся, ти зараз уводиш мій промокод, а я тобі розповідаю, як же скачати Ukraine GTA в 2025 році. І перше, що потрібно зробити, це опуститися під це відео та натиснути на офіційний сайт ukrainegta.com. Вас перекине на сайт. Далі натискаємо на кнопочку «Розпочати гру», качається файлик. Після того, куди ви скачали, у мене, як бачимо, от Ukraine Launcher, натискаємо і два рази чекаємо. Далі. Якщо у вас Вінда офіційна, у вас іноді може бути ось така інформація, що ми не рекомендуємо встановлювати якісь файли, типу не з офіційного Microsoft Store. Але ми натискаємо так «Інсталювати». Типу, тут все окей, все чотенько. Ви проходите ось тут установочку, українська, окей. Зараз завантажується, я приймаю, далі. І ось тут теж обов'язково оці три галочки проставте, тому що саме без ось цих файлів ви не зможете грати в Ukraine GTA. Натискаєте далі, і у вас пішла установочка гри. У мене вже гра завантажена, тому я показую, як вона виглядає. Друзі, Ukraine GTA, ось такий ярличок, натискаємо двічі, і у вас з'являється маленький лаунчер. Вибираєте далі будь-який сервер і заходите. Якщо хочете грати зі мною, залітаєте на третій, вибрали його і натиснули кнопочку «Грати». Якщо ви вперше скачали Ukraine GTA і почали грати, вам потрібно зареєструватися. Реєструєтесь там максимально швидесенько, номер підтверджуєте, це обов'язково для того, щоб вас не зламали. І все, граємо разом зі мною. Ще раз нагадую за промокод yevchenko, працює на всіх серверах. Сподіваюся, що це відео вам було корисне. Іноді буває таке, що ви на стрімі пишете, що у мене поганий мікрофон, погано чути, коли я ось так якось відвернувся, мене там слабенько чути, злітає от ця мішура у мене. Я вас почув, я собі замовив, друзі, новенький мікрофон. Ось такий HyperX Quadcast 2. Зараз ми його подивимося, що там, як там. І я сподіваюся, що ви вже не будете мені писати в коментах, що поганий звук, міняй мікрофон. Обережненько відкриваємо, щоб нічого не нашкодити. Оп. Оп. Оп-оп-оп-оп. Так. В коробочці нема нічого. Реально, бачите, щоб я говорив всій старий мікрофон, мені треба отак. Ось так ви вже мене погано чуєте. Я сподіваюся, що з цим такої проблеми не буде. Тут є така історія, якісь вкладиші, тут інструкція, як підключити. Ну, я сподіваюся, ми швиденько це розберемося. Я покажу вам, що тут в декілька кліків у нас є muting the microphone, тобто є налаштування. Ну що, давайте подивимося найцікавіше, як він виглядає. Ух, ніфіга собі! Вау!
Так, а ну обережненько. Його дістаємо зразу, друзі, він із підставочкою. Провід двохметровий. Я таке вперше бачу. Друзі, в нас є Type-C, Type-C, USB-шка. Type-C, відповідно, ми вставляємо ось сюди позаду. Так. У нас тут є вхід для навушників 3.5. Зараз будемо тестувати, як воно буде. Уже далі ви почуєте звук саме із цього мікрофону. Ось так він яскраво виглядає, друзі. У нас тут є так, додавання гучності, тобто підсвічується, можна отак на максимум вивести. Раз, два, раз, два, друзі. А ну, прийом, як ви мене чуєте. Сподіваюся, це, дивіться, друзі, це без ніяких налаштувань, нічого не дав. Я сподіваюся, що вже ви мене краще чуєте. А ну, 1, 2, 3. Раз, два, три. Раз, два, три, як чути. Прийом, прийом, прийом. Я щойно перевірив звук, реально чути дуже файно. Ну, звичайно, коли ти отак за метр від мікрофону, тебе чути тихіше, але все рівно чути не так, як у моєму попередньому, що я ось так віддвинувся на 3 сантиметри і мене вже ніфіга не чути. Тут чути дуже добре, тепер фішечка. Можна замутити максимально швидесенько одним натисканням. Вуаля, тепер ви мене чуєте. А тепер знову чуєте. Коротше, друзі, по налаштуванню взагалі підключив Type-C-шку, USB в комп'ютер, в OBS-ку зайшов, бо зараз записую звідси, просто поставив у налаштуваннях мікрофон HyperX 2, властивості HyperX 2, все. Більш нічого не додавав. Тобто зараз ви чуєте мій звук без ніяких фільтрів, без ніяких накладок. Напишіть в коменти, чи гарно мене чуєте, чи ні. І, до речі, якщо ви захочете собі ось такий придбати HyperX 2, посилання залишу саме під цим відосиком, будь ласка, залітайте. Давайте зараз перевіримо в GTA, чи мене будуть гарно чути інші гравці. Пані Оксана, у вас є голосовий чат?
Да.
О, хорош. Оксана, це точно Оксана, чи це Олег?
Це Оксана.
Це Оксана? А що у вас з голосом?
Захворіла.
Захворіла? А, ну добре. Ну, мені здається, що ви не Оксана, а Олег, ну, можливо, я трошки помиляюся.
Да.
Дуже добре мене чуєте, правильно?
Да. Хорошо, прекрасно.
Прям дуже кльово, да?
Как,
Наче біля тебе.
да, как будто возле меня стример.
Опа, оце мені дуже важливо, тому що купив новий мікрофон, знаєш, бо на стрімах постійно заходять і пишуть, що погано чути тебе, давай щось роби. Я хотів перевірити, чи ви мене гарно чуєте.
Є. А, гарно.
Чути добре.
Да, гарний, дуже гарний.
О, подякував, подякував. А давайте я вам трошки винагороди дам за вашу допомогу. Давайте.
Якої винагороди?
А от таку, трошки на чай, на каву, чи що ви там п'єте.
О, дякую.
Всього, гарного вечора вам.
Дякую. І вам гарного.
Дякую. Дякую, що ви зацінили мікрофончик від HyperX Quadcast 2. Сподіваюся, тепер все буде чікі-пуки. На зв'язку Славко Yevchenko, і побачимося уже на стрімчику із крутим мікрофоном. Хедеш!